Продовжуємо нашу гру. Третій тайм AZHI-DAHAKA Sky. п'ять нуль у нас на рахунку, друзі. п'ять нуль. Ох-ох-ох-ох-ох, друзі. Для AZHI-DAHAKA Sky, на жаль, на жаль, програє. Так, друзі, а я тут трошки, бачите, трошки я за... забарився максимально і зрозумів, що це не остання гра на першому полі. У нас ще одна буде. Golden State буде грати з, колектив... з колективом Skyfall. Ось, а я щось таки думав, що це остання гра на сьогодні. Але ні, ще одна буде, тому ще будемо дивитись. Тому давайте вподобаєчки, друзі, мені, будь ласочка, щоб я був радий. І дякую всім, хто залишається зі мною тут на трансляції. Це дуже приємненько. Дякую.
Сань, встреча. Все, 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 Валя, два. Встреча, Сань. Тоха, один. Сань, попадай, попадай, хорош, Сань, хорош. Такое нужно забивать, Санчес. Давай, давай. Окей, окей, все. Здорово, здорово, Тоха, умница, выдохнул. Тох, ищи кого. Ну, не ищи, сами придут. Все, Тох, пошел. Не вот он. Макс, домой, Макс, домой, работаем, доставай его.
Так, AZHI-DAHAKA Sky на перехопленні. Я з вами, друзі.
Него.
Можна забивати. Класно розкатали зараз гравців третього тайму AZHI-DAHAKA, але довести до логічного кінця не вийшло зараз.
Да, да, Тоха, да, оно, здорово, Тоха, здорово, так.
Закидання вперед, ні.
Валя, решай.
Прокопчук залишається на м'ячі. Прокопчук віддавав туди на Кондратєва. Кондратєв все ж таки, ай, намага.
Встаем, Сань, встаем!
Нічого там не було, да, треба вставати. Сам м'яч трошки вдарився. Тут пробивав по воротах Артеменко, але...
Валя, Тоха на своем смена, на следующий.
Ах. Колісніченко не прийняв цей м'яч, не дуже йому було зручно.
Опа, опа, стоять, Зорька, кто этот человек? Кто везунчик?
Я, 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 я. Да, серьезно.
Так. І отримав жовту картку зараз гравець третього тайму. дванадцятий номер. Це, це у нас Євген Реутов. На двадцять четвертій хвилині Реутов отримує жовту картку. Ну, Станіслав Іванович Баклашко тут бдить максимально. Да, і бачить це все. Горілий. Закидання вперед сюди, а тут нікого зовсім немає. І я бачу, що у колективу AZHI-DAHAKA Sky е, п'ятий польовий, я так розумію, в маніжці вийшов, да? Треба... Ну, був Торохов точно на воротах. Ох, як жорстко зараз. І фол для колективу третього тайму. Так, ну і це нагода зараз для Миронова. Пробиває Олексій Горілий на м'ячі. Перший він був. Андрусяк. Аут для третього тайму. Лясота. Ні, на, ну тут Сашку Кондратьєву не треба вимикатися зараз. А, він міг поборотися за цей матч. М'яч, вибачте. Лясота пропускає повз ногу, але Андрусяк. Андрусяк класно прибрав. А на Миронова м'яч цей не дістався. Андрусяк. Залишається на м'ячі Андрусяк. Через назад. Думанський. Миронов. Думанський. Через назад. Андрусяк. Ох, Михайлошин трошки забарився там, але... А ось тут, друзі. Ну, Бак... Станіслав Іванович Баклашко був там поруч, тому я не думаю, що там щось буде екстраординарне. Миронов. Ільченко. Євген через назад. Щось так дуже...
Нет, гол.
Да, друзі, на ворота зараз, е, бачу, став Андрій Рудь у колективу AZHI-DAHAKA Sky. Торохов обережненько.
Трошки упал сам. Пароли все. Я не понял. пять ноль правил, молодец. Я ему говорю, дай мяч. Ты сам останавливаешься, понимаешь?
Доманський через назад. Андрусяк. Доманський жорстко зараз грає третій тайм і зустрічає своїх опонентів. Михайлошин. Ще далі. Лясота. Ну, Трохименко там втикає ногу.
Что, что, что?
Горілий на другому поверсі класно грає, а там в один дотик зараз Доманський відправляв е, м'яч в ворота. Трошки невдало. Лясота. Ільченко класно розгортається. Далі на Прокопчука. Валентин через назад на Лясоту.
Каждый будет так сниматься, должна бабка Попроси.
Ільченко через назад. Горілий. Закидання туди вперед на Лясоту, але... Ні, Рудь. Далеке закидання вперед. Андрусяк. М'яч все ж таки зупиняє, але до кінця бореться Андрусяк. Прокопчук. Прокопчук втикається в свого зараз Андрусяк. Так намагався. Грає через назад Рєчкін. Ще далі. Прокопчук. Ільченко. Ільченко, ну ось так в обличчя зараз потрапляє Блучову. Але той на ногах залишається. Прокопчук. Ох, треба зараз повернутись додому. Доманський. Мальцев. Ах, пробиває по воротах Зварич, але не дуже вдало.
Ільченко. Ох, п... Ох, класно зараз забирає цей м'яч Булучов. Зварич. Зварич до кінця зараз буде боротися шостий номер. І класно зараз на Кондратьєва проривається Андрію, а на Ільченка передача. Також класно, Ільченко просто не встигає на неї, друзі. Так, друзі, а що там у нас по вподобайкам? Да, у нас екватор. Екватор другого тайму у нас вже проходить. Давайте відкриємо YouTube і подивимось по чатику. Да? Ніхто нічого не пише, друзі. Напишіть коментарі, давайте хоч зрозуміємо, хто за кого сьогодні вболіває. Да? Давайте червоне серденько поставимо за колектив третього тайму, а жовте серденько поставимо за AZHI-DAHAKA Sky. Давайте хоч зрозуміємо, кого більше у нас на трансляції. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на Street Football Challenge Kyiv, адже це мотивує робити більше футбольного контенту. Друзі, також ставте дзвіночок. Ой, жорстко, Мальцев. Ставте дзвіночок і будьте в курсі. Так, Прокопчук на газоні. Це перший фол для AZHI-DAHAKA Sky в другому таймі. І все, друзі. Ну, Прокопчук залишається на полі, друзі. Ільченко, Прокопчук. Знову Євген в контролі. Кондратів. Ах, Андрій не, не проходить, але Ільченко далі треба забити. Ну як так не виходить у Реутова?
Желтые, желтые.
Прокопчук. Валент... Прокопчук, класно, в... на другому диханні. Ну це м'яч імені Прокопчука забиває.
Забил, это Паша. Они вдвоем сейчас, вдвоем, видишь, вдвоем.
Ільченко віддає гольову передачу, Прокопчук забиває і рахунок стає шість нуль, друзі.
Давай, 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 давай. С игрочком встреча твоя.
Ну ось так, друзі. Ну тут дійсно гол імені Прокопчука, він розбирає максимально зараз оборону колективу AZHI-DAHAKA Sky, так на другому диханні, в другий дотик максимально зміг а, зорієнтуватися і віддати влучну а, передачу на свого партнера по команді. Кидання вперед, ні, не дістає. Не дістає цей м'яч. Колісніченко.
Да.
До кінця, до кінця Колісніченко. Ні.
Там же ж некуда, все там.
Реутов.
Там не право, там не вторая поляна, я помню.
Они не захотели последний.
Горілий.
У них не получилось, они решили уйти.
Далі на Ільченко, Колісніченко, Кондратьєв, Колісніченко. сім нуль.
Вот твои желтые напоминают твою команду. Шестой одиннадцатый. Блядь, заебали нахуй.
Так, ну що, Кондратьєв підвівся, наче все добре. Там щось наша пані Вікторія, наша медикиня зараз все зробить. Тут вже ще один фол, на цей раз для колективу третього тайму. По фолах вже у нас два два, друзі.
Пресса не останавливает, слышь? Не останавливает.
сім. сім.
Головой за два.
Между, меж, между то п'ятдесят копеек. Кутовий, друзі, для колективу третього тайму. Трошки пожартували, ну, як я і казав, з третім таймом і третій тайм почати не проти. Але в атаці зараз AZHI-DAHAKA SKY. Лучов. Так, і тут що у нас? І фіксує, як і Дмитро Маркович, так і фіксує. Друзі. Це точка, це точка. Трошки тут е, перестарався зараз Максим Колісніченко і Дмитро Маркович Саркіс, і Станіслав Іванович Боклашко одразу вказали пальцем на шестиметровий постріл. І Андрусяк буде бити. Андрусяк. сім один, друзі. Лясота. Лясота йде далі. Лясота. Ну і Андрусяк класно втикає ногу зараз.
Побороться можно было.
Дальній постріл від Реутова. Але ні.
А вопрос знаешь, резну Джокер такой поставил.
Не, ворота жуть. А вот если в те...
Ой-ой-ой, яка гарна зараз передача. Андрусяк. Ну, все, що тільки можна, зараз зробив для своїх партнерів по команді, але, ну, не дуже сильно був задоволений Олексій Міронов. Ну, треба йому було вимкнути там десяту швидкість якусь,
Згоден.
щоб наздогнати цей м'яч. Ну, Андрусяк сам класно віддає далі передачу. Ну, а і все класно, все класно робив Юрій Кураса, капітан команди. І заробляє кутовий для своєї команди. Кураса готовий вбігати. Миронов, ні. І Лясота побіг Лясота, але Миронов, на щастя, для своєї команди. Ой-ой-ой, зараз помиляється. І Андрусяк, е, ні. Помиляється Шаров, на жаль, е, просіли трошки е, колектив третього тайму. При цьому Шаров помиляється і Андрусяк забиває ще один м'яч для своєї команди. Андрусяк. Ой, як класно, Кураса залишається на м'ячі. І Шаров фол. Ще Шаров увійшов в гру дуже зарядженим і зараз ніяк не може спокійно себе заспокоїти. Давайте так, будемо. Ну і буде Миронов пробувати. Миронов. Андрусяк! Класно горілий. Не можна не відмітити його сейв. Прокопчук погнав, погнав вперед. Є Кондратьєв, Прокопчук. Ні, не проходить ця передача. Миронов.
Ляс последний.
Лясота! Ну не поклав корпус Владислава. Ай, на м'яч наступив, спотикнувся трошки. Миронов, Миронов. Андрусяк, горілий. Є Шаров там ще на воротах. Андрусяк повз ворота.
Да, конечно, не трогал. Да не было там ничего. Смотрите, ва.
Я там був. Хитрым подгон сделали. А я что-то думал, что этот последний. Я говорю, а я думал, что этот матч последний. шестнадцать. Не, просто я еще, знаешь, так... Э, получается, этот матч еще должен был Мурга комментировать.
Ну уже уйти или не идти, я просто не успею.
А сейчас во времени? А, восемнадцать. А, ну да, восемнадцать.
Здорово! Разобрали игроков, ребят! Игроков разобрали. Тоха на своем смена. На следующий. Все, стоим, да, Тох, так и стой.
Друзі, повертаємось, передивились ВАР, нічого не знайшли. Станіслав Іванович Боклашко. Ух, як зараз Кондратів.
Свободный, желтый, играйте, играйте.
Кондратів прям втикався ногою. Ну, у нас хвилина сорок два залишається до кінця, друзі, а я зрозумів.
Такие просто, такие просто сами не падают.
Ну,
Просим, просим, э!
Шарову треба просто дати якусь підтримку. Ну, щось не пішло в нього, зайшов, обрізався. Не дуже вдало два рази. Ну, нічого страшного. Головне, щоб нічого в голові Антон не тримав. Ой-ой-ой, як небезпечно зараз. Треба пробувати Березнякову. Або віддати передачу. Березняков! Повз ворота. Горіли. Закидання вперед. Миронов перший на м'ячі. Думанський. Прокопчук. Андрусяк проти, проти нього. Ну і...
Нічого, м'яч залишається для Прокопчука. Ільченко. Кондратєв через назад. Спокійно, не потрібно нікуди бігти, не потрібно нікуди. Кондратєв залишається на м'ячі. Сашко класно протикає на Прокопчука. На жаль, не в позиції був Валентин. дев'ятнадцять секунд залишається до кінця нашого протистояння. Інтрига у нас вже померла у будь-якому разі. Е, ну і три-три за фолами. Миронов. Березняков. Миронов! Буквально на останній секунді. Все. І, і час вийшов. Час вийшов. Да, да. Да. Е, м'яч е, рахується, забиває п'ятдесят п'ятий номер Володимир Березняков, друзі. Ну і таким чином рахунок у нас стає сім три. Е, і фінальний рахунок між колективом третього тайму та AZHI-DAHAKA Sky. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол, друзі. Хвилинку відпочиваємо і повертаємось на поле, тому що наступний матч Golden State грає з колективом Skyfall.